Центральна міська бібліотека для стахановчан є місцем не тільки для читання, але й для гарного проведення часу. Це засвідчив черговий тематичний вечір під назвою «Магія чорно-білого», де городяни змогли спробувати справжню каву, поспілкуватися на цікаві теми та насолодитися живою музикою.
Здесь пьют настоящий натуральный кофе, здесь говорят об интересных вещах, здесь делают тату хной, здесь разговаривают о черно-белом. И вообще вся тема нашей сегодняшнего вечера – это магия черно-белого. Два цвета, родоначальники всех цветов на земле.
Стахановчанам такі заходи до вподоби, тож вони не приховують своє захоплення від тематичної вечірки.
Мероприятие понравилось очень. Атмосферой, творческим подходом, очаровательные ведущие, интересная содержательная программа и замечательные зрители. Эти мероприятия неповторимые и отличаются вот тонким творческим подходом.
Ну, во-первых, это интересно. Во-вторых, вот в такой сегодняшний замечательный весенний день мы собрались все вместе, полностью окунулись в эту замечательную атмосферу искусства. И сегодня мы имели возможность сравнить вот преимущество черного цвета, преимущество белого цвета. Мы просмотрели черно-белое кино, услышали замечательную музыку. И все это создает такую незабываемую атмосферу творчества, которая сегодня царила в этом помещении.
Вечір проходив у теплій дружній обстановці з безліччю конкурсів для глядачів, яких переможцям роздавали символічні монети. В одному з них вдалося взяти участь і нашій знімальній групі. По закінченню заходу усіх присутніх чекав сюрприз. Зароблені монети в конкурсах обмінювалися на призи, а усіх бажаючих організатори заходу ласували натуральною кавою з різними солодощами.